Історія людства знала багато війн, причини яких були безглузді і зовсім не виправдовували те горе і страждання, котрі вони спричиняли. Футбольна війна, або, як її ще називають, стогодинна, саме той випадок. Криваві бойові дії між двома латиноамериканськими країнами Сальвадором і Гондурасом спалахнули після третього кваліфікаційного матчу до чемпіонату світу тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Слід зазначити, що ситуація почала загострюватись вже після першого відбіркового матчу, коли команда Сальвадора на виїзді програла команді Гондураса. Вболівальники Сальвадору були у відчаї. Одна з них, вісімнадцятирічна Емілія Болоньєс, яка дивилась гру по телевізору, не витримала такої ганьби і застрелилась. В останню путь дівчину проводжала вся сальвадорська столиця, включно з першими особами держави. Таким чином, ця дівчина стала символом антигондураської істерії. Натовп вболівальників із її портретом оточив готель, в якому зупинились футболісти сусідньої країни перед другою грою. Цього разу доля посміхнулася сальвадорській команді, і увесь Сальвадор занурився в екстаз на межі божевілля, а футболісти Гондурасу проривалися до аеропорту на військових бронетранспортерах. Все це супроводжувалось жорстокими сутичками вболівальників обох країн. У третьому вирішальному матчі, який відбувався на нейтральній території у Мексиці, сальвадорцям вдалося вирвати перемогу у другому таймі. І як вже було зазначено вище, ця гра стала чимось на кшталт спускового гачка. Саме в той день обидві країни розірвали дипломатичні відносини, а за тиждень, використовуючи авіацію, почали бомбувати території одна одної. Вже сімнадцятого липня сальвадорська армія просунулась на сімдесят кілометрів всередину Гондурасу і захопили столицю одного з департаментів. Однак після цього наступ захлинувся через брак пального і боєприпасів. Головною причиною браку пального були вдалі дії гондураських повітряних сил, які, окрім знищення слабкіших сальвадорських ве пе ес, значно пошкодили сальвадорське нафтосховище. Також військово-повітряні сили Гондурасу широко застосовували напалм проти сальвадорської піхоти. До речі, футбольна війна стала останнім збройним конфліктом, у якому брали участь гвинтові літаки з поршневими двигунами. Обидві сторони використовували американські літаки часів Другої світової війни. Бойові вильоти здійснювали мустанги, корсари, трояни і навіть переобладнані в бомбардувальники Дугласи. Становище сальвадорських ве пе ес було таке жахливе, що бомби доводилось скидати вручну через ілюмінатори.
На другий день бойових дій у конфлікт втрутилась Організація американських держав і попередила Сальвадор про серйозні економічні санкції. Вже двадцятого липня шістдесят дев'ятого року сальвадорський диктатор Санчес Ернандес вивів війська із Гондурасу. Активні бойові дії тривали всього чотири дні, однак мирний договір між двома країнами було укладено лише за десять років. Попри нетривалість, конфлікт обійшовся обидвом сторонам досить дорого. Спільні людські втрати становили понад п'ять тисяч осіб з урахуванням цивільного населення. Війна звела нанівець регіональний інтеграційний проєкт Центральноамериканського спільного ринку. Поява сотень тисяч біженців, які повернулися до Сальвадору, прискорили економічну кризу в цій країні. Проте було б наївно вважати, що війну між двома країнами спричинив саме футбольний матч. Футбол у даному випадку став каталізатором, який запустив конфлікт, що назрівав довгий час. Справа в тому, що Сальвадор найменша за площею і найгустіше заселена країна Центральної Америки, яка мала більш розвинену економіку, але відчувала гострий брак придатних для обробки земель. До того ж, більшість земель у Сальвадорі контролювалася великими землевласниками, що загострювало земельний голод і ще з тридцятих років двадцятого століття призводило до міграції безземельних селян до сусіднього Гондурасу, де вони займали нічийні землі, селилися на них і обробляли. Оскільки більшість мігрантів прибувала до Гондурасу незаконно, вони не мали жодних прав на землю, окрім своєї фізичної присутності на ній. Натомість Гондурас в кілька разів більше за територією, не така густо заселена і гірше розвинена з економічної точки зору країна. У шістдесятих роках двадцятого століття вже більше трьохсот тисяч сальвадорських переселенців нелегально мешкали у Гондурасі. Для Гондурасу саме по собі земельне питання не мало великого значення, але перспектива засилля і домінування сальвадорців в економіці спричиняла значне обурення в суспільстві. Офіційна пропаганда твердила, що дуже скоро сальвадорські мігранти контролюватимуть торгівлю і агробізнес, а громадяни Гондурасу стануть вигнанцями на своїй землі. І вже у квітні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року уряд Гондурасу оголосив про конфіскацію землі у сальвадорських іммігрантів і вислання їх самих на історичну батьківщину. Наприкінці травня з Гондурасу до перенаселеного Сальвадору потягнувся потік позбавлених власності переселенців. Зображення біженців і їх розповіді заповнили сторінки сальвадорських газет і екрани телевізорів. Почали циркулювати чутки про насилля, яке чинять гондураські військові під час вислання мігрантів. Напруженість у відносинах між двома країнами наближалася до критичної точки і переросла в описані вище бойові дії.
За іронією долі, команда Сальвадору на чемпіонаті світу всуху програла всі три матчі збірним Мексики, Ес Ер Ес Ер і Бельгії.